Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами говоримо про догляд за шкірою під час відвідування бані або сауни під час спа-процедур. Чому в мене виникла ця тема? Тому що зараз, відвідуючи баню, я почула дуже цікаву розмову між жінками. Вони одна одній радили і наносили під час бані сіль змішаною з медом, але, як ви думаєте, не на тіло, вони наносили то на обличчя. Сьогодні я з вами поділюся секретами свого догляду в бані, поясню, чому, власне, можна ті чи інші маски використовувати і що робити взагалі не треба. Я не проти солі. Сіль, вона дуже класно виводить токсини, вона забирає надлишок води, бо сіль є осмотичний розчин, тобто коли вона вступає в реакцію з парою, яка знаходиться в бані, то йде дуже-дуже таке класне очищення нашого організму від токсинів. Чому, власне, її не треба і не можна використовувати на обличчі? Бо кришталики солі, вони доволі крупні, і ви можете собі мати банальну царапинку на обличчі, подряпинку, тому це треба використовувати дуже і дуже обережно. А от, власне, як очистити обличчя перед банею для того, щоб ваше обличчя мало максимальний ефект від відвідування бані, щоб воно наситилося водою, а не втратило зайву воду, зараз про це і поговоримо. Бані з прадавніх часів були дуже улюбленою справою наших предків ще. Чому? Тому що вони розслабляють, дають релаксацію, дають очищення організму, виводять зайву рідину, ми таким чином втрачаємо об'єми. Тому це такий улюблений відпочинок багатьох жінок, та що й казати, то і чоловіків теж, тому що чоловіки теж люблять відвідувати бані. Давайте почнемо з того, що перше відвідування бані – це є розпарювання обличчя, тобто воно відкриває пори. І перше відвідування бані, воно не має бути довгим для того, щоб організм адаптувався і ваша шкіра адаптувалася, а також воно не має містити ніякої масочки. Тобто ми заходимо в баню просто з чистим обличчям, обов'язково з чистим. Треба зробити очищення і тонізування, бажано з молочком і тоніком, якщо ви маєте його з собою, або приїхати вже в баню з чистим обличчям, щоб не тягнути за собою молочко. А ось тонік я вожу завжди з собою і зараз розкажу для чого. Тобто перше відвідування бані – то є підготовка обличчя до нашого спа-догляду. Обов'язково вдягайте на голову або рушник, або шапочку. Це дуже важливо для білявок, тому що баня сушить, особливо сауна з високою температурою, сушить кінчики волосся. У мене, наприклад, близько розташовані кровоносні судини, і я в бані дуже сильно червонію. Тому я маю таку звичку, я перед банею наношу на обличчя гель.
Будь то гель алоє або гелеподібну маску. І от ви зараз скажете, ти сказала, що перший раз в баню не треба нічого наносити. Це стосується більшості дівчат, які не схильні до куперозу, не схильні до почервоніння. Якщо ж ви червонієте швидко і маєте схильність до куперозу, можна захистити своє обличчя. Чому, власне, його треба захищати гелем? Тому що коли ви заходите в баню, гель візьме на себе все температурне навантаження, він першим підігріється і ваше обличчя не буде мати такої шокової терапії. Тому можна зробити гелеподібну масочку. І після бані, після першого відвідування, її змити. Далі ми мусимо очистити наші пори, тобто ми мусимо забрати надлишок епідермісу, очистити пори для того, щоб наше зволоження і живлення під час наступного відвідування принесло якомога більше користі. У нас є масочки, які називаються сорбенти-детоксиканти. Це будь-які маски, дівчата, на основі глини чи грязі. Вони діють теж дуже добре, особливо глиняні маски, які мають вміст кислот. Наприклад, маска з альфа-гідроксильною кислотою, така от аха кислоти масочка, або масочка антиакне. Це для тих дівчат, які мають схильність до висипки, масочка антиакне. Але розкажу вам історію. Ця масочка попала до мене випадково, тому що я маю сухий тип шкіри і взагалі не маю схильності до висипки. Так, поодинока перед менструацією може десь бути, але як такої не маю. Але вона мені лишилася, тому що клієнтка її замовила і поїхала. І, власне, мені захотілося її спробувати на суху шкіру. І що я вам скажу, я була в суцільному захваті, тому що це не тільки глина, це глибоко зволожуюча маска. Вона містить не тільки сорбент-детоксикант в якості білої глини, вона містить саліцилову кислоту, яка розчиняє мертві клітини на поверхні, і ваше обличчя після маски стає таке сяюче, шовковисте, дуже-дуже класне. Яку помилку роблять більшість жінок? Ви знаєте, що на всіх масках написано «наносити, уникаючи ділянки довкола очей». Так от, деякі жінки наносять її дуже неправильно. Зараз ми з вами разом нанесемо масочку. Я зазвичай використовую пензлик. Я взагалі використовую, дівчата, все, що може пришвидшити моє життя. Я не дуже люблю, наприклад, поради, що маски можна змішувати з того, що є в холодильнику. Я все-таки більше довіряю сучасним технологіям, лабораторії, хіміки, які роблять, технологи, які роблять масочки, які мають вміст правильних компонентів для нашого обличчя, знають, скільки тої чи іншої кислоти треба.
для нашого обличчя, скільки тих чи інших вітамінів треба для нашого обличчя. Тому в моїх порадах ви ніколи не почуєте, що я буду вам казати, берете вівсяночку, берете там таке. Тобто я зазвичай навіть для тіла використовую вже готові маски. Так от, уникаючи ділянки довкола очей, візьміть свої пальчики і попробуйте, де починається у вас кісточка біля ока. Отам, де починається кісточка, закінчується ділянка довкола очей. Тобто ділянка довкола очей обмежується переорбітальною кісткою. Тобто ми мусимо в себе пощупати її, і оця діляночка, це є ділянка обличчя на шкірі довкола очей. Тому, якщо ви хочете, щоб ваші креми довкола очей працювали якомога ефективніше, ми мусимо цю ділянку зробити проникною, забрати мертвий шар епідермісу, забрати мертві клітини. Адже сидять клітини в зародишевому шарі епідермісу, бачать, скільки трупів на поверхні, і не хочуть іти на поверхню. Та? Сидить вона каже, Боже, скільки там моїх коліжанок мертвих, куди же я піду? Тобто недоочищення шкіри, воно уповільнює обмінні процеси, уповільнює регенерацію. Тому перша масочка, яку ми мусимо наносити перед банею або в бані, це маска, яка буде вам сорбент-детоксикант, тобто маска з альфа-гідроксильними кислотами, або масочка антиакне, або масочка, наприклад, глиняна. Наша глиняна масочка, вона така з сюрпризом, тобто комусь вона дуже сильно підходить, а комусь вона дуже пече. Мені вона пече як гірчичник, але я вам скажу, що гріха таїти, є дуже багато дівчат, які її люблять і дуже часто використовують, постійно купують, тому що вона дуже глибоко чистить пори. А от масочка антиакне, вона є ніжнішою, і маска з альфа-гідроксильними кислотами теж є ніжнішою. Теж діляночка отут під згином брови, вона ще має трошки жиру, тож туди ми можемо наносити масочку. Також можна наносити маску на шию, це є корисно обов'язково. Ви наносите її на шийку в тому числі і лишаєте рівно стільки, скільки написано на упаковці. В нашому пострадянському менталітеті є така звичка лишати чим подовше. Деякі дівчата люблять лишати масочку і піти з нею прибирати, читати, пилососити чи ще щось. Тобто тримають маску чим подовше, вважаючи на те, що чим ми довше тримаємо маску, тим більше буде користі. Дивіться, наприклад, глиновміщуюча маска. Що вона робить? Вона під час нанесення відбуваються такі в шкірі процеси. Шкіра віддає зайвий жир, І в той час вона насичується тими компонентами, які є в нашій масці. Тобто в нас іде такий процес, чиститься шкіра і одночасно насичується тим, що є в масці. І якщо на масочці написано, ви дивитесь, тут нічого складного, тут написано 15-20 хвилин. Тобто ви читаєте і, власне, тримаєте рівно стільки. За 15-20 хвилин в масці закінчуються всі корисні інгредієнти, в шкірі закінчується надлишок жиру і зі шкіри піде вода, якщо ви вчасно не змиєте маску з обличчя. Наприклад, коли ми купуємо піцу, звичайну піцу в магазині, на ній написано розморозити і поставити в духовку. Я ніколи не купляла, чесно, тому не знаю, але там, будемо уявляти, на 20-30 хвилин. Ви же не лишите піцу на ніч, щоб краще взялася. Ні, тобто, щоб вона краще спеклася. Ви того робити не будете. Чому ви довіряєте виробнику піци і не довіряєте виробнику маски? Якщо маски кислотовміщуючі, ви їх перетримаєте, отримаєте опік. Якщо маски поживні, ви їх перетримаєте і отримаєте розширення пор. Єдине, від чого вкрай рідко отримати негативний ефект, це маски зволожуючі. Особливо є такі зволожуючі маски, які називаються маски нічні, це корейські маски. Вони не є такі потужні, як професійні маски. Професійні маски тому і обмежені по часу, бо мають ефективний інгредієнтний склад, такі як кислоти, такі як вітаміни, мінерали, мікроелементи, і їх дія на шкіру мусить бути обмежена. Як саме обмежена, написано на упаковці, яким чином виробник досягає тої позначки, яку він пише, шляхом дослідження. Яка основна мета кожного виробника? Звичайно, це отримати прибуток. Для того, щоб виробник вміг отримати прибуток, він мусить дати хороший ефективний продукт. Тобто кожна з нас мусить бути задоволена, щоб вона купила ще один раз той чи інший продукт. Тому шляхом дослідження на добровольцях проводяться тестування і визначається певний термін, який маска дає, за який маска дає найліпший результат. Таким чином ми мусимо знати, що скільки написано, стільки тримаємо. Більше користі не буде. Між кожною маскою, маски ми знімаємо губками такими схожими на сир, вони продаються в кожному косметичному магазині, також ви їх можете замовити у нас. Ми розмочуємо обов'язково ту губку. Якщо у вас немає губки, кутик рушничка намочили, розмочили масочку, зняли її, змили з обличчя, і наступна маска після очищуючої маски, це мусить бути маска або поживна, або зволожуюча. Або можна навіть три маски зробити, нічого страшного не буде. Тобто ви зробили маску очищуючу, потім зробили маску зволожуючу, а наступний захід в баню ми зробили собі масочку поживну. Наприклад, масочка зволожуюча – це може бути маска Ідролайф, маска з пантенолом, маска глибоко зволожуюча і маска з календулою. Я під масочку з календулою, да взагалі під будь-які маски, я використовую сироватки для покращення ефекту. Наприклад, під маску Ідролайф можна взяти сироватку з гіалуроновою кислотою, а під маску з календулою можна взяти сироватку з календулою. Це антикуперозна серія, вона також працює на укріплення стінок судин. Тобто ми зробили нашу зволожуючу масочку, змили, відпочили, попили чим побільше води. І після того ми вже робимо якусь поживну масочку або освітлюючу маску. Маска з вітаміном С, вона працює з куперозом, вона працює з пігментацією, вона дає шкірі такий прям коктейль енергії, коктейль вітамінів. Можна зробити масочку з вітаміном С для дівчат з сухою шкірою, шкірою дерматичною такою. Я дуже люблю маски з колагеном і маски з еластином. Це дві масочки для сухої шкіри. В мене взагалі є всі маски. Кожна маска професійна, вона створена для нанесення в салоні, тому, власне, я користуюся завжди професійними масками, і в мене немає часу відвідувати косметолога. Я взагалі не посидюча, не полежуча, мені дуже складно приїхати, припаркуватися. І що гріха таїти, ви знаєте, що, наприклад, масочка коштує трошки більше 1000 гривень, і ми важили її, в нас був окремий ефір про маски, такої маски вистачає на 25 нанесень. Тобто одна маска без промокоду коштує 50 гривень нанесення. Ну не зробить вам ніхто за 50 гривень професійну маску. Тому пробуємо економити. Я, власне, економлю свій час, а не тільки гроші. Тому весь свій професійний догляд я роблю вдома або в бані. Хочу сказати вам, для тих дівчат, хто швидко червоніє, я не медик, але я можу порадити, це є безрецептурний препарат, який мені дуже допоміг. Це є такий звичайний веноплант. Якщо ви схильні до почервоніння не тільки на обличчя, а у вас є варикоз або геморой, то це показує на хрупкість судин взагалі. І тому я купую собі веноплант і час від часу курсом його пропиваю. І я стала менше червоніти в бані, в сауні, під час спорту, під час такої активного фізичного навантаження можете собі попробувати. Для тіла ми можемо використовувати соляні суміші. Вони дійсно забирають надлишок токсинів, вони забирають зайву воду. Для обличчя кришталики солі можуть бути небезпечними. З точки зору меду, мед Він містить дуже-дуже багато активних речовин, і якщо ви спробували свій власний мед або якийсь мед, який вам підходить і не викликає алергії, ви можете, власне, дійсно користуватися. Але якщо ваша шкіра подразнена, якщо ваша шкіра лущиться, в жодному варіанті не можна її відлущувати. У нас діє звичайна логіка. Якщо шкіра лущиться, то її треба відлущити. Давайте разом подумаємо, що таке лущення? Це мертва клітина, яка стала рубом. От коли у вас на попі відлущуються мертві клітини, ви це відчуваєте? Ні. Коли клітина доживає свій життєвий цикл на нашому тілі, вона покидає наше тіло абсолютно не інформуючи нас про це. Тобто вона відмерла і пішла. Чому клітина стала рубом? Чому вона не відпала? Логічно, вона не дожила свій життєвий цикл. Тобто вона скоріше почала відлущуватися від сухості. Що відбувається, коли довго немає дощу? Наша земля тріскається, так само наша шкіра натягується, коли їй не вистачає вологи, і клітиночка піднімається рубом. Під нею відкривається недоношена клітина. Ступінь зневоднення буває перша, вона невидима неозброєним оком, шкіра шероховата на дотик. Це перший ступінь зневоднення шкіри. Коли ви просто маєте лущення, ви його відчуваєте, коли починаєте тонуватися. Тональна основа лягає погано, швидко впитується, ваша вся жирова і волога складова тональної основи всмоктується, і на обличчі лишається лише крейда, лише пігмент. Я це часто спостерігаю навіть на юній шкірі. Тобто, коли шкіра зневоднена, перша ступінь зневоднення у нас супроводжується лущенням, але немає почервонінь. Друга ступінь зневоднення – це вже видимі почервоніння і лущення, які видимі неозброєним оком. Оця шкіра вже відкрита до будь-якої інфекції, до будь-якої бактерії. Якщо раптом взяти чужий телефон, хтось користувався, у кого є кліщ, наприклад, офісний телефон, або ви доторкнулися брудними руками, взялися за ручку дверей, ви вже не знаєте, хто перед вами заходив в туалет, чи він мив руки, чи він не мив руки, і на ручках є бактерії. Жінки часто торкаються руками до обличчя. І отак до мене приходять дівчата дорослі, 40-50 років, з акне, і каже: Женя, в мене в дитинстві ніколи не було проблемної шкіри, ніколи не було проблемної шкіри, і раптом мене висипало. Так, зневоднення – це перший шлях до висипки. Чому ми говоримо зараз в догляді в бані? Тому що я чую поради: бери мед, бери сіль, змішай і зроби собі скраб від лущі. Уявіть собі, що ваше обличчя – це шкіра вашої маленької дитини. Коли в дитини попа червона, вашої дитини, як ви до тої попи відноситесь? Дуже делікатно, ви її будете мастити кремчиком з пантенолом, ви за нею будете дбати, торкатися ледь-ледь, лишати її без памперсу певний час, щоб памперс не натирав.
Але шкіру обличчя ми можемо чудити любе голубе. Ми можемо її скаблити, коли вона плаче. Розумієте? Коли шкіра червона, це означає, що їй боляче. У нас в мертвому шарі епідерміса, в нашому епідермісі кровоносних судин немає. Якщо шкіра червона, значить епідерміс витончений. І ми вже можемо зачепити будь-яку інфекцію з наволочки чужої, з телефона, з рук, невідомо, і мати собі акне. А акне – це не тільки неприємна висипка, це ще і постакне пігментація. Наносити 2-3 маски в день, скільки має часу пройти між масочками, наскільки ви протираєте тоніком, ви можете починати наносити іншу маску. Якщо ви знаходитесь в бані, ви можете витримати нормальний температурний режим, щоб ваша шкіра відпочила, ваш організм, ваше сердечко відпочила від бані. В той час ваша шкіра оброблена тоніком. Якщо підсушує, в мене зараз з собою немає, а не винесла я її зараз на вулицю, але ви можете її просто побризкати гідролатиком. Є такі в нас гідролати, це дистилят води з певними екстрактами рослинки або екстрактом фрукта, або екстрактом овоча якогось, можете просто зволожити шкіру гідролатиком в перервах. А дома, коли ви робите 2-3 маски, ніякого проміжку немає. Ви зробили, вона всмокталася, масочка, ви її змили по терміну, протерли тоніком і знову наносите іншу маску. Після маски робите свій звичайний догляд, тому що професійні маски, вони такі дуже цікаві. Вони для того, щоб дати класний ефект, проникнути в глибину, вони трошечки порушують захисний шар для того, щоб проникнути глибше. Тому після масок весь ваш домашній догляд буде більше ефективним. Єдине питання, що ви не мусите після маски йти гуляти. Якщо ви відвідуєте косметолога, після маски ви мусите стрибнути в машину або в таксі і їхати додому. Ми не мусимо гуляти, тому що і до сонячного проміння, і до вітру, і до холоду наша шкіра буде більш чутлива після нанесення масок. Маску порадити 50 пори і купероз. Для шкіри з куперозом дуже добре працює масочка з вітаміном С. Вона, до речі, широкопористою шкірою теж дуже приємна, тому що вона не є абсолютно жирна. Ви її використовуєте один раз на 4-7 днів і будете мати хорошу реакцію. У нас є окреме відео повністю про купероз, але з масочками ця буде найкраще. Якщо ви хочете взяти другу до неї в пару, ви можете взяти масочку з альфа-гідроксильними кислотами, яка перед тим забере мертві клітиночки і дасть вашій масочці з вітаміном С смоктатися краще. Що ще роблять маски з альфа-гідроксильними кислотами? Забираючи зайвий епідерміс, вони роблять ваші зморшки менш помітними. Що ж, мені пора змивати масочку. Всім гарного, спокійного дня, гарної спокійної ночі. І якщо ви, як я, любите все якісне і не любите витрачати час і кошти дарма, то тоді спробуйте використовувати і вдома, і для бані саме.